Перебування в опозиції в Україні дуже непросте. Але це проблеми, які вам не цікаві. І я не буду з ними ділитися, ми якось кожен сам справляється зі своїми проблемами. Чи є у нас бажання? У нас є не просто бажання, знаєте, бажання одного мало. Ще треба мати клепку в голові. Ще треба мати групу тих людей, які здатні це зробити. От. Ну і дух треба мати. Дуже для багатьох рішень треба мати дух. Я пригадую там по собі, от по 2004 році, коли в Національному банку був, у нас тоді криза почалася, там долар скочив там, до 8, до 10. Депозити всі закрилися, значить, банкомати пусті, а я тоді якраз виконував обов'язки голови Національного банку України. Сергій був Тігіпко, мій начальник, він працював тоді у штабі Віктора Януковича. Ну і ситуація така, да? В тебе резервів залишилося 8 мільярдів доларів. 8. Я розумію, що якщо резерви впадуть до 6, треба робити девальвацію. Причому жорстку девальвацію. Це не з 5 до 5,5, а це з 5 до 8, до 9. Ти ж потім не можеш зловити курс. Ти не розумієш тенденції. А? Ти його відпустив, все, люди почали міняти гривну на долар, і саме основне, капітал починає тікати. І ти цей процес не можеш зупинити. Ти можеш його зупинити тільки жорсткою і дуже високою девальвацією. Це перше. Друге. Якщо ти допустиш ситуацію в банківському секторі, коли у тебе в банківському секторі немає ліквідності і народ починає забирати депозити, рухне, от якби тоді, у 2004 році, рухнув Аваль, він перший попав під приціл, тому що бюджет забрав гроші. Це тягне за собою ціпну реакцію, рушиться вся система. І тоді треба було прийняти, ну, м'яко кажучи, непросте рішення. Заборонити знімати жорстко депозити, ввести фіксований валютний курс, завести, ми тоді літаками, я тоді літаками завозив долари з Швейцарії. Мені крутили біля голови Швейцарії, сказали: слухайте, що ви там робите? Що ви з готівковими доларами робите? Ну, мільярди доларів завозилися. І коли ти залив ринок, ринок зрозумів. Ринок, от що на ринку дуже важливо, це віра. Да? От ринок побачив, що ми не сидимо. Нема гривни, я друкував гривну. І заливав банки гривною. Нема долара, ми привозили долари і продавали населенню долари. Але при цьому не давали спекулювати валютчикам. За 2 тижні ми все стабілізували. Могло бути зовсім по-іншому. Могло бути так, що якраз я би зараз тільки з тюрми вийшов. Оце я би думаю, що зараз би вам і розказував тільки.